Виконуємо номер дев'ять крапка один із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка один із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Усно. Чи правильна рівність? Завдання перше. два у степені мінус три дорівнює дробу, чисельник якого один, в знаменнику два у кубі. Друге завдання чотири у степені нуль дорівнює нулю. Третє. Мінус дев'ятнадцять у степені мінус п'ять дорівнює дробу мінус чисельник один, знаменник дев'ятнадцять у п'ятому степені. І четверте. Нульовий степень числа мінус чотири дорівнює одному. Приступаємо до виконання. Перше завдання два у мінус третьому степені. два у степені мінус n дорівнює дробу, чисельник якого один, а знаменник а в степені n. Тобто ми маємо опустити вниз і змінити знак показника на протилежний. У нас так і є. Мінус став плюс і внизу. Тому чи правильна рівність? Так. Далі друге, чотири в нульовому степені. Нульовий степень будь-якого числа, відмінного від нуля, дорівнює одиниці, а у нас нулю. Тому ні. Далі дев'ятнадцять у мінус п'ятому степені має дорівнювати дробу, чисельник якого один, а знаменник дев'ятнадцять у п'ятому степені, а у нас ні. З'явився знак мінус, тому ні. І будь-яке число в нульовому степені дорівнює одиниці. Тут правильно. Так. Номер дев'ять крапка один із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка один із підручника Математика вісім виконано.